Вітаю! Сьогодні у нас автомобіль Mitsubishi Lancer X 2007 року з таким чек-лістом по роботам: замінити передній правий підшипник ступиці, замінити передні гальмівні диски, замінити anroid магнітолу на оригінальну. Певно, почнемо з самого складного, це заміна підшипника ступиці. Піднімаємо автомобіль, встановлюємо на підставку, знімаємо колесо, витягуємо шплінт, беремо гайковерт з головкою на 32 і відкручуємо гайку на піввісі. Пощастило, що напіввісь не приросла до самої ступиці, це дуже полегшило роботу. Для того, щоб зняти поворотний кулак, в моторному відсіку потрібно від'єднати роз'єм датчика швидкості, так як немає бажання пробувати витягувати сам датчик з кулака. Зазвичай це неможливо зробити без втрат, тому у випадку, коли датчик не треба міняти, його краще не чіпати. Потім нам потрібно відкрутити рульовий накінечник, кульову опору, амортизатор від кулака і скобу супорта, зняти гальмівний диск, зняти поворотний кулак. Отже, починаємо. Всі різьби чистимо і проливаємо перед відкручуванням. Витягуємо дріт датчика швидкості, звільняємо кліпси кріплення на кузову, відкручуємо гвинт та гайку кронштейнів кріплення дрота датчика. Головкою на 17 відкручуємо скобу супорта від поворотного кулака і вішаємо її на гачок. Вичищаємо гарно різьбу накінечника і відкручуємо головкою на 19. Щоб зняти сам накінечник, використав зйомник. Зробив преднатяг, вдарив кілька разів молоточком, і він випав. Беремо головку на 17 та накидний на 17 і відкручуємо кульову опору. Для того, щоб легше витягнути палець опори з кулака, треба в розріз вбити клин. Тоді діаметр під палець збільшиться і він легше звідти вийде. Щоб не пошкодити пильовик на опорі під час робіт, використовую пластикові ковпачки від нових замінників. Залишилось відкрутити кулак від амортизатора. Для цього використовуємо головку на 19 та накидний на 19. Знімаємо кулак та затискаємо його в лещата. І тепер можемо послухати, який шум видавав підшипник. Отже, приступимо до заміни підшипника. Починаємо з того, що вибиваємо саму ступицю. Потім нам необхідно витягнути стопорне кільце. Так як машина вже давно не нова, тут доведеться трошки попотіти з цим стопорком. Отже, спочатку пробуємо просто зрушити з місця, але результату нуль. Далі максимально очищаємо стик кільця та кулака. Беремо наставку і обстукуємо кільце по колу, щоб спробувати зрушити прикипівше місце. Результату нуль, тому вирішив залити його ведешкою і поставити нехай покисне.
Далі треба зняти внутрішню обойму зі ступиці. Зазвичай я роблю невеликий пропил пневматичною машинкою, для таких задач в мене є маленькі диски, а потім за допомогою молотка та зубила розколюю її. Але треба бути дуже обережним, одягати засоби захисту, бо осколки можуть потрапити в обличчя, не нехтуйте правилами безпеки. Чистимо шліцеву частину та посадкове місце на ступиці і відкладаємо. Повертаємось до самого кулака. Знову пробиваємо кільце, заливаємо ведешкою і пробуємо зрушити. Все не знімав, бо було витрачено десь мінімум півгодини, щоб його піддіти і почати діставати. В цілому в мене є такий гостро заточений пруток, не самий сирий. Я його почав забивати в канавку під кільце і побачив вже певні надії, що його вдасться дістати цілим, а не по шматкам, бо колись і по шматкам діставав. Далі треба дуже добре вичистити канавку під стопорне кільце для того, щоб потім безпроблемно встановити нове. Так як преса в мене поки немає, бо я займаюся ремонтом ходової не на постійній основі, тому катаюсь до хлопців на дружнє СТО, які допомагають за невелику монету в таких ситуаціях. Так як це був вечір першого дня, на прес я вже не попадав, тому вирішив не гаяти часу та поки робити заміну передніх гальмівних дисків. Поки права частина розібрана, можна почати міняти зліва. Отже, знімаю колесо, супорт, скобу, диск, ставлю той, що привезли, а привезли БУ диски з розборки, прикручую саму скобу, вставляю колодки і бачу таку картину. Потім іду до коробки з іншим диском, дістаю, порівнюю і міряю розміри. Як виявилося, що на авто встановлені диски діаметром 294 мм, що відповідає розмірам гальмівної системи від Outlander XL, а власник купив диски діаметром 276 мм, що відповідає стандартному розміру звичайного 2-літрового лансера, які йшли на європейський ринок. А наша автівка – це так званий араб. Пробивши авто по ВІН-коду, з'ясував, що дана гальмівна система стоїть на цій автівці з завода. Зателефонував власнику і розповів ситуацію. Прийняли рішення точити ті, що стоять на авто, бо проблема була з биттям в кермо при гальмуванні. Ось чому власник захотів поміняти диски. Наступного ранку вантажусь і їду, закидую диски в проточку, а потім їду до хлопців на прес. Поки пресували, плюс трошки постояли, поспілкувались, набрав мене токар і сказав, що диски готові. Починаємо збирати в зворотній послідовності. Шліцева на піввісі була почищена від корозії та змащена. Для себе вже давно взяв на озброєння графітне мастило. Дешева річ і дуже ефективна. Змащуємо шліцеву на піввісі, пальці на кульовій опорі і на накінечнику. Далі все збираємо взад. Гайки болтів поворотного кулака затискаємо зусиллям 110 Ньютон.
Гайка болта кульової опори 71 Нм. Гайка кермового накінечника 25 Нм. Прокладуємо дріт датчика швидкості і прикручуємо болт та гайку кронштейнів кріплення. Фіксуємо кліпси в кузові та підключаємо датчик швидкості в моторному відсіку. Далі затягуємо гайку на піввісі. По мануалу там момент затяжки від 144 до 176 Нм. Затягнув зусиллям 176, але отвори для шплінта не співпали. Доведеться затягувати вже воротком по факту. Далі встановлюємо диск та скобу супорта. До колодок та направляючих не лазив, бо там видно, що колодки нещодавно міняли. Болти скоби супорта затягуємо з зусиллям 100 Нм. Встановлюємо колесо, опускаємо автомобіль для того, щоб дотягнути гайку ступиці. Знову піднімаємо, знімаємо колесо і встановлюємо шплінт. Ставимо колесо, опускаємо авто, обтягуємо колеса зусиллям 110 Нм. З ходовою закінчили, тепер подивимося, що там з multimedia. Щоб зняти магнітолу, треба відкрити бардачок, відкрутити саморіз накладки і зняти її. Під накладкою ще один саморіз, який тримає так звану саблю, яка сидить на кліпсах. Далі вже знімаємо саму multimedia. Перед тим як ставити рідну магнітолу, трошки посидів, повнікав, що там накрутили, для того, щоб спочатку повернути штатну схему і тільки потім підключати голову. Після відключення декількох точок поставив штатну голову, включив, вона працює, радіостанція ловить, але звуку немає. А звуку немає, бо дана автівка обладнана акустичною системою Rockford. В цій системі голова не видає звук напряму на динаміки, як в звичайних акустичних системах простих комплектацій, а через зовнішній підсилювач, який в даній автівці знаходиться під водійським сидінням. При спробі підключити підсилювач в колонках чуємо звуковий сигнал і на дисплеї вивалюється помилка Error DC. Трошки покопавши інформацію з приводу цієї помилки в сервісному мануалі, є декілька можливих причин її виникнення. Перша – це коротке замкнення по живленню або по динамікам. Друга – це внутрішня несправність CD-програвача або підсилювача. Одна з типових проблем – це залиття самого підсилювача. Цей варіант є більш логічним, тому що: перше, китайська multimedia грає на всі канали. З цього робимо висновок, що динаміки в нас працюють і проводка теж цілісна. Друге, якщо підключити штатну голову без підсилювача, вона теж працює нормально. У всякому випадку в аварію не падає.
Проблема якраз виникає в момент підключення роз'єму підсилювача, тому я відкрутив сидіння і зняв підсилювач. Добре, що коли ставили китайську медійку, то не попсували рідну проводку, бо я знаю, що полюбляють відкусувати дроти динаміків прямо під корінь роз'єму, а тут просто навішали соплі паралельно штатним дротам. Отже, я розібрав підсилювач і поліз сюди точно не марно. Тільки по вигляду нижньої кришки можна вже зробити висновки, що водичка тут була точно і немало. Ну і давайте поглянемо на саму плату. Зверху вона покрита товстим слоєм бруду, в роз'ємах ми бачимо зелені піни і немало. Також позаглядував по платі поверхнево, побачив проблемне місце біля конденсатору, ну і з іншої сторони плати видно багато слідів наявності водички, плюс знайшов точки ремонту, який колись вже був. З цього робимо висновок, що спочатку тут закінчився підсилювач і попередній власник вирішив не витрачатись на ремонт існуючого чи купівлю з розборки, а просто купує саму дешеву магнітолу і встановлює її, обходячи підсилювач навішуванням виходів паралельно штатній проводці. Можна було просто задля інтересу помити плату і спробувати підключити, але не хотів цього робити, тому що краще понести в такому стані, як є, до майстра, який добре розбирається в ремонті радіоелектроніки, і він сам побачить проблемні місця, які потребують уваги. Отже, телефоную власнику і кажу, що є наявна проблема з підсилювачем, яку треба вирішувати, а вже потім пробувати підключати і прибирати соплі, які навішані. У відповідь чую, грошей на ремонт немає, збираємо як є. Ну окей, зібрав все взад, в цілому вона працює більш-менш, але тупа просто до не можу.
Зорі, гори, ліси, звірі, птахи, ті воду у морі.
Вже збирався виїжджати, запустив двигун і побачив, що горить контрольна лампа АБС, і згадав, що вмикав запалювання, коли був відключений датчик швидкості. Підключив діагностику, дійсно трабл-код по передньому правому колесу, але статус помилки збережений. Очистив всі коди, перезапустив двигун, контрольна лампа АБС не горить. Все, тепер можна їхати на тест-драйв і віддавати авто клієнту. Ось такий об'єм робіт ми виконали на даному авто. Отже, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.